Всім привіт! Базована Великобританія не зупиняє нас дивувати в позитивному ключі. На днях до Києва прибув сер Кір Стармер. То що ж він привіз і які такі поглиблення у взаємовідносинах між Україною і Британією намічаються, зараз будемо з вами говорити. А от перед цим трошечки, дорогі друзі, контексту, щоб нас розуміти, що було до сьогодні. По-перше, ми дуже вдячні Лондону за ту підтримку, яку вони надавали ще до початку вторгнення. Ми пам'ятаємо чудово, як британці не забоялися дати нам ен ел о, поки Байден і Ко бавилися з коричневими лініями. І, до речі, нагадаю, саме те, що британці впряглися на початку, і змусило Байдена теж давати значну кількість і своїх протитанкових комплексів. І Британія далі так далі діяла, і нам це дуже сильно допомагало. Власне, вона змусила, по суті, коаліцію дати нам натівські танки, коли перші дали Challenger два, поки там Шольц і Байден не могли визначитися, а ще при консерваторах ми отримали е, ці танки. А далі вже і Storm Shadow ми отримали, теж як е, такий важливий момент в підтримці України, поки там, поки там тягнули з боязню того, що там е, Московія щось там ударить кудись. Напевно, Захід вірив в ядерну бомбу Москви більше, ніж сама Москва. Так от, а ще ми підписали безпековий договір, який буде діяти десять років з можливістю продовження або ж до моменту вступу України в НАТО. Тут е, можна згадати, що британці за цим договором зобов'язалися надавати Україні всебічну допомогу для захисту та відновлення територіальної цілісності в її міжнародних визначених кордонах, включно з територіальним морем і вільною економічною морською зоною, відбудовою національної економіки і захисту її громадян, запобігання та активне стримування і протидію будь-яких військових ескалацій та або нові агресії з боку Москви, підтримка майбутньої інтеграції України до євроатлантичних інституцій, зокрема шляхом підтримки планів реформ України та сумісності з НАТО. А от ще тепер британці привезли до Києва, давайте розбиратися. Про можливу зустріч між Стармером та Зеленським робила згадки газета Guardian. А в Україні про прибуття прем'єра Сполученого Королівства написав Валерій Залужний. Під час своєї подорожі до України Стармер сказав, це не тільки про тут і зараз, це також про інвестиції в наші дві країни на наступне століття. Зазначається, що ця знакова угода задля поглиблення безпекових зв'язків та зміцнення партнерства для майбутніх поколінь. Цікаво, що під час переговорів між Зеленським та Стармером була тривога, що має на європейських лідерів отрезвляючий ефект. Хоча британці базовані без всяких наочних прикладів розуміють важливість нашої боротьби і чому нас слід підтримувати в боротьбі проти московитів. Хіба можна сказати в їхню сторону, що вони ну, занадто перевосхитились бажанням розширювати зараз соціалочку, треба направляти це в оборонку.
Добре, що Британія базований сильний партнер, але варто було б, щоб ще вона ще володіла певними ресурсами для того, щоб допомагати. Сподіваємося, це усвідомлення суспільства і еліт британських, воно буде все ж таки формуватися. Ця угода передбачає ряд можливостей у співпраці між країнами, зокрема, підтримка довгострокової безпеки України шляхом військової співпраці, сприяння співробітництву України в морській безпеці через нову структуру для посилення безпеки в Балтійському, Чорному та Азовському морях і стримуванню триваючої московської агресії, об'єднання експертів для розвитку науково-технологічного партнерства в таких сферах, як охорона здоров'я та хвороб, агротехніки, космосу, дронів тощо. Партнерство в енергетичному секторі, видобутку корисних копалин, виробництво екологічної сталі, відстеження краденого українського зерна. Також Кір Стартмер оголосить про виділення сорока мільйонів фунтів стерлінгів на нову програму економічного відновлення, яка відкриє можливості для приватного кредитування на сотні мільйонів фунтів. Зазначається, що це сприятиме зростанню та економічної стійкості малого та середнього бізнесу в Україні. Отут, до речі, дуже добре, що британці формують отакий момент важливий економічної підтримки. Британія дуже добре вміє в міжнародну торгівлю, міжнародну співпрацю, і це справді може стати одною з запорук нашого подальшого розвитку. Це цінно. Фінансування буде спрямоване на підприємства, що підтримують зелену економіку, жінок, ветеранів та, та інших груп населення, які потребують інклюзивної підтримки. Очікується, що в довгостроковій перспективі програма під назвою Тігер Triggering Investment Growth and Economic Resilience зменшить залежність українських громад від гуманітарної підтримки та допоможе розбудувати економічну стійкість. Хоча у певних заявах Стармера чутно залишкою певної такі, такої, такої повістки, ну це лейбористи, як ніяк, це лівоцентристи, вони там мають просувати інклюзивність і екологічність, хоча, знову таки, сподіваємося, Захід зрозуміє, що екологічність треба формувати не п'ятиліткою за три года, знищуючи свою спроможність торгувати по світу і конкурувати з тими ж самими китайцями. Але це все є все ж таки плюсом, так як іде мова про підтримку України та нашої суб'єктності в світі. Це все відбувається на фоні заяв Рубіо та інших приближених до Трампа про поступки зі сторони України. Європейці мають усвідомити, що дядько Дональд з Вашингтону має побачити силу в Європі, а не слабкість, яку випромінюють країни Старого світу. Точніше, бува, випромінюють. Україна також відіграє важливу роль у цих процесах. Ми маємо мати візію регіонального лідерства, аби створювати нову реальність на фоні розвалу теперішньої системи безпеки і, сподіваємося, розвалу Московії. Отже, віримо, що і в Америці прийде зрозуміння на фоні тих вимог, які висуває Кремль, або тих, точніше, казок, які вони там розповідають, і їхніх дій. Віримо в нашу перемогу, успішний перебіг подій. І загалом треба пам'ятати про Британію в тому, що вона ще і розглядає з Францією можливість розташування тут своїх військових, аби стати однією з гарантією безпеки. Це теж цінно, і ми за це дякуємо Британії. Тож, Тільки співпраця важлива. Єдине, що знову таки зазначу, важливо і те, аби Британія почала вилізати з економічної кризи і стагнації, в яку себе затягнула. Отут з лейбористами надзвичайно важко. Вони після підняття податків е, насправді трошки шкодять на сьогодні економіці, і треба щось робити в цьому напрямку, а не розтринькувати гроші тут і зараз. Треба їх нарешті зараз заробляти. Для того, щоб, зокрема, вкладати в оборонку. Та й таке. Всім всього найкращого.